Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний салат із зеленої цибулі по-новому. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Погляньте, яка в мене виросла на підвіконні цибулька, і вирішила зробити з неї салат. Спочатку її обріжу, тепер промию під проточною водою. Все, цибульку підготовила і наріжу, як зазвичай. Перекидаю цибулю до миски, в якій буду замішувати салат. Тепер твердий сир поріжу соломкою. Відправляю до цибулі. З яблук вийму серединку і поріжу також соломкою. Перекидаю до миски. І залишилось нарізати яйця також соломкою. Сіль, перчик за смаком. І залишилось заправити майонезом. Можна використати і сметану, хто як полюбляє. Перемішую. Ось смачний весняний салатик і готовий. Подаємо до м'яса і смакуємо. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!